Вітаю на каналі Щоденники конспіролога. Тут ви знайдете те, що більшість називає теорією змови, а я називаю альтернативною інструкцією до світу. Що якщо я скажу вам, що Третя світова вже почалась, просто ніхто її не оголошував, її не транслюють у прайм-тайм, але вона точиться просто зараз, у твоєму смартфоні, на банківських серверах, у стрічках TikTok, Amazon проти AliExpress, Zalando проти ASOS, Booking проти Airbnb. Всі вони воюють за тебе, за твою увагу, за твої метадані. Пам'ятаєте точкові удари по терористах на основі даних зі смартфонів? Пентагон визнав це ще у дві тисячі шістнадцятому. Або Cambridge Analytica, яка використала профілі п'ятдесяти мільйонів американців у Facebook, щоб вплинути на вибори у дві тисячі чотирнадцятому у США. Це не фантастика, це задокументовані факти. І якщо війна вже триває, то між ким вона і головне, як у ній перемогти? Відповідь проста – вижити як вільна людина. Тож підпишись на цей канал, бо це не просто підписка, це твій крок до прозріння. Сучасна війна – це не лише танки, кулі й ракети, це комбінація кібератак, інформаційних вкидів, фінансових санкцій та саботажу. Пригадайте дві тисячі двадцять перший. Хакери паралізували Colonial Pipeline у США. Одна атака і вся Східна Америка без пального. Це був не дрібний інцидент, а демонстрація, що економіку можна зупинити натисканням кількох клавіш. Дехто скаже, це бізнес, а не фронт. Але подумайте, кожен ваш додаток у телефоні, кожен профіль у соцмережі – це поле бою. Вибори у США дві тисячі чотирнадцятого, маніпуляції даними. Хтось вважає, що це можна ігнорувати, якщо мати критичне мислення. Але критичне мислення не врятувало нас від російської операції Secondary Infection. триста сайтів і соцмереж з фейками про Україну, які навіть західні ЗМІ підхоплювали. Це була інформаційна підготовка до вторгнення. Або приклад з Білоруссю та міграційною атакою на Польщу. Є С офіційно визнав це гібридною зброєю. І якщо подумати, то кожна велика криза останніх десятиліть – це теж фронт, просто з іншим обличчям.
дві тисячі перший рік, одинадцяте вересня. Трагедія, а наслідки – патріотичний акт, масове стеження, Ті Ес Ей. Люди самі погодилися на тотальний контроль, бо було страшно.
дві тисячі восьмий. Фінансова криза. Мільйони втратили домівки, але найбільші банки стали ще більшими. дві тисячі дев'ятнадцятий. Ковід. Так, вірус реальний, але рішення – політика.
Q R-коди, біометричні паспорти, соціальна дистанція не лише фізично, а й ментально. дві тисячі двадцять другий. Війна в Україні. Реальний фронт, але й цифрова цензура, блокування ЗМІ, технокомпанії як суб'єкти війни. Вперше в історії вони вирішують, хто що бачить. Кожна криза, кожна атака – це новий шматочок пазла. І картина, що вимальовується, не про хаос, вона про контроль. Пам'ятаєте історію з N S O Group і програмою Pegasus? Це не сценарій шпигунського трилера, це реальність. Телефони політиків, журналістів, активістів заражені. І навіть не потрібен клік, достатньо С М С, і ви під наглядом. Amnesty International у дві тисячі двадцять першому зафіксувала десятки випадків використання Pegasus проти опозиції, включно з журналістами The Guardian, Al Jazeera, і це лише те, що стало відомо. А що з технологіями, які ще не потрапили в медіа? Пригадайте Palantir, компанію, що працює з даними армії С Ш А, Ц Р У, прикордонної служби. Їхні алгоритми здатні передбачати поведінку не лише на полі бою, а й у вашому місті, на кордоні, у школі. На папері це звучить як запобігання злочинам. Але на кого націлена ця система? На бідних, мігрантів, на тих, кого і так маргіналізують. Те, що мало б захищати, стає цифровим прицілом. І я не впевнений, що це просто технології, які випередили етику. Можливо, навпаки, це нова етика, де контроль важливіший за свободу. Бо поки ми сперечаємося, що це філософія чи змова, алгоритми вже ухвалюють рішення замість нас.
То що робити? Як вижити у війні, де ворог невидимий, а поле бою цифрове? По-перше, усвідомити, що ти – ціль, не твій сусід, не політик у новинах, а саме ти. По-друге, навчитися фільтрувати інформацію, перевіряти джерела, не ковтати кожен заголовок. По-третє, мінімізувати свою цифрову тінь, V P N, шифрування, мінімум особистих даних у соцмережах. І головне – не дозволяти страху диктувати свої дії. Бо страх – це головна валюта будь-якої гібридної війни. Ми живемо у світі, де кожна криза стає інструментом контролю. Але контроль працює тільки тоді, коли ми погоджуємось підкорятися. То чи погодишся ти? Подумай про це і залиш свою відповідь у коментарях. Підпишись на щоденники конспіролога, бо правда – це теж зброя.
І, можливо, єдина, яка у нас залишилась.